Всім привіт! Приїхала одна автівка клієнтська. Клієнт просив, щоб зразу замінили масло, приїхав на С Т О, щоб поміняти масло. Це Weltmeister E X п'ять в такому чорному кольорі. Не часто взагалі такі машини приходять. Пробіг у авто шістдесят чотири тисячі двісті п'ятдесят кілометрів. Тому зараз заїжджаю на С Т О, на підйомник. Побачимо, яке масло. Чому слід замінити його при такому пробізі? Тому що не знаємо, що там в Китаї. Наскільки кілометрів була заміна масла. Ну, там кажуть продавці, що заміна масла була, але наскільки це правда, перевірити дуже важко. Ще клієнт попросив, щоб зразу замінили фільтр салону. І якщо потрібно, то замінили гальмівну рідину. Будемо зараз це перевіряти. Загнали на С Т О, як бачите, тут Тесел багато на С Т О, все, саме надійний автомобіль. Працюємо, якщо потрібні ремонти по Теслі, також звертайтеся. Підняли, зараз будемо знімати захист, зливати масло. Ну, я думаю, що в Китаї міняли це мастило, бо все ж таки там є гарантія на них і якийсь регламент робіт, але подивимось. Також по ходовій попросив клієнт перевірити перед відправкою йому. Ну і там подивитися взагалі стан машини. Тому приступаємо до роботи. Верхню пробку зняли, це фільтр салону оригінальний, йде для Weltmeister, і гальмівна рідина. Ну, якщо потрібно буде, то замінимо також. Також Weltmeister оригінальна. Верхню пробку зняли вже, зараз будемо відкручувати нижню. Побачимо, що там нам китайці подарували. Ну, чор-, чорненьке. Воно взагалі має бути таке червоне. Нижню пробку також зняли на магніті. Ну, трошки було, вже витерли. Бачите, скоріш за все, десь на сорока тисячах мінялось масло, мастило. Може, може і там п'ятдесят була заміна, бо дуже, дуже мало стружки. В минулому там було побільше, да? Ну, да, пробігу менше, стружки.
Пробігу, пробігу менше.
Ну, це, мені здається, через те, що коли перше Т О зробили, там ми ж перше Т О робили, то там вироботка більше. А зараз після першого Т О масло замінили, то раз сорок тисяч стружки не буде багато. Ну, вон, бачите, тут взагалі трошечки. Сам магніт чистий. І все, масло злилось, будемо заливати.
Потім побачимо по об'єму, скільки там злили. Зараз перевіримо кількість, скільки. Ну, десь біля двох літрів має бути. Ну, чорне, дуже чорне. Скільки тут? Злили літра вісімсот, а? Півтора, ні, літра шістсот. Десь плюс-мінус. Ну, якщо на світло, то бачите, воно взагалі не просвічується. Темне. Зараз покажемо, яке має бути масло чисте. Воно взагалі там таке червоне, червоненьке, світле, просвічується. Бачите, ось такого кольору воно. Не знаю, камера передасть, але воно прозоре, таке червоне, ну як вишневий такий колір мастила. Ну, різниця є. Бо тут, от, бачите, світленьке таке, а тут воно зразу видно, що воно таке з чорним відливом. Два літри в шприці, да? Півтора. Півтори літри зайшло. Зараз воно ще трошки дольється і має политися. Ну, десь літра вісімсот має бути, потекло. Тобто для заміни потрібно десь біля двох літрів, щоб було. Залили, закручуємо вже верхню пробку. Ну ось, от, дивіться, <laughs> тут навіть п'ятдесят грам залишилось. Це з двох літрів. Ну і в шприці там, я не знаю, скільки, теж грам п'ятдесят може є. То два літра потрібно для заміни масла у Weltmeister. Зараз ще по ходовій трошки пройдемося, побачимо, що як. Щоб віддати вже клієнту автівку повністю перевірену і з нормальним мастилом. Зараз перевіримо ходову, наскільки це можна на підйомнику. Важелі, рычаги в нормі, да? Ну, в Китаї трошки краще дороги, ніж у нас. Тому, скоріш за все, буде все добре. Що, Ваня, все добре? Можна відходити. Зараз поміняємо ще фільтр в салоні, подивимося гальмівну рідину і можна буде вже віддавати клієнту автівку. Сьогодні клієнт взагалі не буде приїжджати в Одесу, все віддалено було, ми йому відправимо автівку вже евакуатором до його місця проживання. Weltmeister хоч і не дорога машина, але газові підйомники не пожаліли. Що цікаво, хто не бачив Weltmeister, то як у Тесли є Такий багажник попереду. Зарядку і ще там якісь моменти можна сюди покласти, що воно було. Але все, бачите, під захистом, пластиком потрібно, щоб добратися до акумулятора, до рідин, потрібно знімати пластик. І на цьому, коли при реєстрації, то також оцей от пластик не ставимо, бо на реєстрації дивляться номер двигуну, а він якраз під цим пластиком, тому потім оці от ф-, кліпси закріпив вже клієнт після реєстрації автомобіля. Також ще зараз перевіримо охолоджуючу рідину. Бачимо рівні в нормі. Тут по максимуму. Що там у нас? Ну, плівки нема, чистеньке воно. Тому навіть не будемо заміну робити, нічого. Якби. Якщо є рівень, то, мабуть, його замінювали. Там по регламенту йде на п'ятдесят тисяч заміна. То, скоріш за все, поміняли антифриз, охолоджуючу ж-, е, рідину. І по гальмівній рідині забув сказати, також там все норма. Перевірили, влаги немає у гальмівній рідині. Ну і по кольору вона як нова, тобто все добре. Також тому не будемо замінювати, нащо там лишні затрати робити для клієнта. Зараз збереться це, поміняється ще фільтр салону. Він, наскільки пам'ятаю, там в бардачку. І можна буде віддавати машину клієнту. З камери триста шістдесят дуже зручно. Бачите, все видно. Можна навіть по дзеркалам не дивитися. Чистенький. Да, бачите. Зараз новий фільтр покажемо. Він краще зробити заміну. Хтось скаже, що повітрям продути тиском і все добре. Ну, от бачите по кольору. Новий і це вживаний. Ставимо цей фільтр. Тут, бачите, він ще тут пе ем двадцять п'ять, е, очистка якась там ще додаткова, якісь там шарики в ньому. Ну, незвичайний там фільтр просто. Там шарики ці. Ну, багато хто знає, там заміна йде у бардачку, там знімається бардачок, там воно просто вставляється і ставиться назад. Тільки треба акуратно, бо там можна зламати кріплення, коли знімаєш бардачок. І потім, ну, з Китаю будемо замовляти, але це час. Там іде мікроліфт такий, який можна виламати при знятті, при тому, як ставиш. Ну все, по цьому все зробили. Ну, в чорному кольорі не так багато їх є. Взагалі по, в Україні я не бачив там дуже багато в чорному кольорі. По Китаю також. Білий, золотий, червоний, ці часто з'являються, синій, а у чорному, ну, дуже рідко те, що у продажі були. Зараз ще покажу ще один, один чорний автомобіль, який на китайському ринку взагалі дуже рідко можна зустріти. Це Volkswagen ай ді чотири у чорному кольорі, т-, точніше в Китаї навіть замовити неможливо в чорному кольорі. Це американець, він трошки відрізняється від китайських. Подивіться, Тут комбінований салон іде з коричневою такою екошкірою. Торпеда йде під коричневу, також екошкіру. Трошки інакше ця от консоль. Є, як у ай ді три підлокітники такого плану, але немає, ну, підлокітника такого широкого з бардачком. Ну, там все одно є, вистачає місця, щоб ставити. Ще якщо звернути увагу, то сидіння, ну, трошки інакші. По якості, може, такі самі, як у Prime, але має інакшу розсвітку, чисто чорні. Ще, скоріш за все, є якісь там комбінації по салону. Ще по Volkswagen також є фільтри у нас. Вони, дивіться, ось такі. Ось такі, вони також йдуть антибактеріальні і з ароматизатором. Тут ще запах якийсь є. То, якщо потрібно, то звертайтеся, номер там Руслана є під відео, це по ес те о, можете йому зателефонувати. Ну, ось такий Volkswagen. Якщо цікаво, то ще машина буде пару днів тут на ес те о, то можу записати відео, порівняти її з Крозом ай ді чотири китайського виробництва. Там по салону ці всі відмінності. Якщо цікаво, то пишіть у коментарях. Якщо цікаво, то можна записати, е, окремо таке відео по машині. Зробили заміну масла Weltmeister ікс п'ять, замінили фільтр, їду вже в салон. В салоні скоро приїде евакуатор, погрузимо і зробимо відправку клієнту автівки. Взагалі, Weltmeister і екс п'ять, ну, чудовий автомобіль. Це якщо брати, е, знаєте, як я казав, там джак — це вісо-, співвідношення батареї варт-, вартість. То у Weltmeister ікс п'ять це співвідношення вартість і функціонал, так сказати. Тому що тут на свої кошти і такий от монітор цікавий, да. Тут панелька приборна також цікава. Тут взагалі трошки прошивка якась інакша. Бачите, не звичайні там заставка на, на приборній панелі. І також трошки інакше цей монітор, по прошивка друга. Камери триста шістдесят за ці кошти. Здоровий цей екран, здорова панорама. Шторка автоматично відкривається. Ну і також люк автоматично відкривається. Ця версія без адаптивного круїзу-контролю, тут звичайний круїз-контроль, є версія з адаптивним круїз-контролем. Там, де адаптивний круїз-контроль, він вже бачить автівки, які є, їдуть, також визначає там відстань до автомобілів, попереджує, ну, працює як автопілот рівня два і п'ять. Багато плюсів у ньому. Із мінусів це, що немає англійської мови, ну, у версіях, які там ідуть зараз вживані. Але дилери в Китаї обіцяють, що це питання вони скоро вирішать. І буде можливість перепрошивати блок мультимедіа, ну, там, на англі-, на англійську мову. Вже є кулібіни, які там собі зробили, випаювали там чіп, Перепрошивали на англійську, навіть на російську мову робили переклад. Але то такі одиничні випадки, щоб так масово це робилося, ще не бачив. А китайці пропонують на англійську мову там перепрошивати блок мультимедіа. Не знаю, коли це вже можна буде робити, але обіцяють, що дуже, дуже скоро вишлють нам блок мультимедіа з англійською мовою. Бо була там партія, яка випускалась зразу з заводу з англійською мовою, але там комплектації прості були. Так, щоб максимальні топові комплектації на англійській мові або вживані авто в Китаї, то таких не було ще. По їздовим характеристикам їде добре. Трошки, ну, така середня підвіска по жорсткості. Тут позаду стоїть балка, попереду Макферсон, то, ну, з балкою дуже м'яка підвіска не буде. Але так, щоб, ну, жорстка була, ні, вона така середня. Через те, що база колісна велика, довжина автівки майже чотири метри шістдесят сантиметрів, немаленьке авто. І завдяки цьому якраз, ну, доволі таки м'яко їде автомобіль. Ну і вистачає місця попереду, місця вистачає позаду, там місце є, і ще й багажник здоровий. Якщо цікаві такі автомобілі, то у нас є в наявності, є в золотому кольорі <coughs> дві автівки, і ще будуть дві в білому кольорі. То звертайтеся, зможемо допомогти. Якщо треба по кольору якісь інші, то під замовлення також можна зробити. Знайти, підібрати, доставити, це все не проблема. Батарейка тут п'ятдесят два і сім кіловата, це десь запас ходу, ну, прогнозує чотириста кілометрів. Реально, е, взимку, ну от зараз, от, да, тут скільки, сімдесят чотири відсотки, триста шість кілометрів показує. Ну, це при плюс п'яти градусах. І це екорежим, якщо перемкнути от в спорт режим, тут бачите еко або спорт. Не змінюється, щось треба проїхати трошки, щоб воно перерахувало. <clears throat> Ну, я думаю, десь кілометрів двісті п'ятдесят взимку має проїхати це авто. Зараз чекаємо евакуатор, погрузимо. Також дозапишу вже відео. Авто вже уїхало. Якщо цікаві такі автомобілі, то звертайтеся. Телефони відділу продаж є під відео. Також є багато авто і по наявності. То можете заїжджати і, якщо потрібно, то виберете все, що необхідно вам. Дякую, що дивились це відео. До наступних відео.